Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок двадцять восьмого липня. І це вісімсот вісімдесят шостий день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми звернемо увагу на події, які відбувалися останнім тижнем. Що змінилося а, в а, зоні бойових дій, як змінилася лінія боєзіткнення і безпосередньо, які це може мати наслідки та загрози подальшому а, для, в принципі, безпеки України в питаннях а, стримання навали російських а, окупантів. В принципі, лінія боєзіткнення, а, вона може бути, ну, скажімо так, градуйована на декілька локацій. І найбільш небезпечною та активною локацією продовжує залишатися Покровський напрямок, про який ми говоримо. Ну, я скажу навіть так. Спочатку, як я почав робити огляди на oboz точка ua, що кожного дня щодо а, мапи бойових дій, то майже кожного разу я звертав увагу на те, що саме а, Покровський напрямок, він є одним з найнебезпечніших. Це і відбувається. І більш того, росіяни зараз вже вийшли за межі річки Вовча і продовжили просування про, по трасі нуль п'ять одинадцять. Тобто вони зараз намагаються просуватися західніше від Прогресу та Вовче. Вони підійшли до Іванівки, вони підійшли до Веселого. Окрім всього іншого, вони сформували відповідні умови для розпочатку більш інтенсивних наступальних дій в напрямку на Воздвіженку. Отже, з цього можемо зробити висновки, що росіяни все ж таки діють нераціонально, як ми передбачали раніше. Раніше я думав, що все ж таки російські окупаційні війська зроблять наступним чином. Після того, як вони вийдуть на лівий берег річки Вовчої, а також Карлівського водосховища, вони зупиняться по цій лінії, використовуючи її саме як е, оборонну лінію, природню оборонну лінію, яку було б е, важко силам оборони здолати по фронту. Е, тим більше, якщо ми говоримо про форсування відповідно природньої перепони. І вони використовували це для того, щоб сконцентрувати тут незначний потенціал для ведення оборонних дій, але достатньо, щоб утримувати цю лінію. А весь інший ресурс був би сконцентрований саме на перерізання нуль п'ять нуль чотири з Покровська на Константинівку логістичну артерію, саме через штурмові дії по Воздвіженці, а також на бойові дії саме турецької агломерації. Вони цього не зробили. Вони продовжують рух на Покровському напрямку, витрачаючи, звісно ж, ресурс, але при цьому зберігаючи все ж таки відповідно середню статистичну інтенсивність просування.
А також на Покровському напрямку, як ми вже згадували неодноразово, з'явився ще й торецький напрямок. Станом на сьогодні росіяни продовжують буксувати в районі Нью-Йорку. А цей гальмівний процес пов'язаний з тим, що вони вийшли безпосередньо на Кривий Торець і а, машинобудівельний завод. Те, про що також ми неодноразово говорили. Природні перепони, а також штучні перепони е, є проблемними для росіян з їх подальшому просуванню в торецькій агломерації. Але при цьому вони взагалі не економлять людський ресурс. Час від часу вони навіть використовують а, достатньо серйозну механізовану компоненту. Сама торецька агломерація знаходиться під постійним вогневим впливом як а, артилерії, так і авіації, коригованих авіаційних бомб. Більш того, я вже неодноразово звертав увагу, що під торецьку агломерацію, окрім всієї цієї компоненти, були також перетягнуті ТОС один «Сонцепьок». <coughs> Саме а, важкі а, вогнеметні системи а, з реактивними а, снарядами, термобаричними бойовими частинами, які мають. І це а, виключно вказує на те, що російські окупаційні війська будуть продовжувати знищувати повністю торецьку агломерацію, щоб спростити просування далі вглиб а, саме а, цього плацдарму. Часів Яр, в принципі, бої зараз відбуваються біля Часового Яру майже нон-стоп. Росіяни тиснуть з півночі та з півдня, використовують велику кількість еф пі ві дронів. І тут я хочу звернути увагу, що на цьому тижні було встановлено рекорд по використанню еф пі ві дронів за добу. В один з днів, поки що я не точно не вказую, який саме, але було використано майже шістсот еф пі ві дронів. Я на це неодноразово звертав увагу і е, на те, що російські окупанти нарощують використання саме цієї складової. Ще жодного разу росіяни не використовували такої кількості еф пі ві дронів. І е, значна частина з них була використана саме по Часовому Яру. Е, окрім всього іншого, це вказує на те, що в е, липні росіяни встановлять новий рекорд по використанню саме цієї складової е, нанесення ураження. Але е, працюють е, і наші комплекси радіоелектронної боротьби, е, працюють наші засоби протидії еф пі ві дронам. В принципі, зараз ми маємо можливість значну частину з них збивати та саджати. Але сама тенденція вказує на те, що і цю, ці елементи протидії треба нарощувати, бо росіяни екстремально небезпечно нарощують компоненту еф пі ві серед усіх інших.
Продовжуємо рух далі, це сіверський напрямок, і в сіверському напрямку росіяни намагалися продовжувати просування по лінії Федорівка, Роздолівка, Виїмка, Спірне. Тобто вони намагаються вийти на Сіверськ виключно з південної частини. Причому південний фланг дійсно рухається, а от Білогорівка та північний фланг Серебрянське лісництво – ні, майже без руху з боку російських окупантів. Тобто, як ми говорили і раніше, росіяни не мають можливості підсилити один з цих напрямків, один з, одну з цих локацій, а виключно намагаються діяти з південного флангу, не з, з, з східної, східної частини сіверського напрямку, ані з півночі. Вони діють, по, максимально прикладають зусилля з півдня. Отже, концентрація усієї уваги повинна бути саме в цій локації, якщо дійсно вони не почнуть передислоковування і не спробують якогось прориву в районі або Білогорівки, або знову ж таки саме Серебрянського лісництва, а хоча саме тут, в районі, до речі, лісового заказника місцевого значення Білогорівське, у Сил оборони України також були успіхи по деяким позиціям. Продовжуємо рух північніше, це Лимано-Куп'янська вісь. В принципі, та лінія, про яку ми багато говорили, також Ямполівка, Терні та Невське, вона е, залишається більш-менш е, стабільною. Е, Росіяни спробували деякі просування на район на Борову, були боєзіткнення в районі Новосергіївки, були вони відбиті, позиції, основні наші позиції залишаються під контролем Сил оборони України. На минулому тижні приверталось максимум уваги до Піщаного. Біля Піщаного розгорнулися події, пов'язані з тим, що росіяни мали там просування. Я навіть, проаналізувавши загальну ситуацію, зробив висновок, що якщо росіяни будуть продовжувати тиснути з Піщаного в напрямку на лівий берег річки Оскіл, то їм знадобиться десь приблизно до трьох місяців, щоб вийти на лівий берег. Це якщо не станеться якихось, ну, скажімо так, непередбачуваних моментів або з нашого боку, або з їх боку. Тому, в принципі, саме ця локація, вона викликає занепокоєння, але станом на зараз вона через віддаленість від лівого берега річки Оскіл майже вісім кілометрів Причому полями, там виключно поля та лісопосадки, з відповідно нашими рубежами та позиціями, вона може стати для росіян дуже важкою для того, щоб розпочинати саме а, тут а, якийсь прорив та просування. А, в районі а, Куп'янська росіяни, особливо в районі нашого укріпрайону Синьківка, не мали серйозних якихось здобутків. Вони виключно зараз намагаються що Синьківку, що а, район Куп'янська постійно накривати коригованими авіаційними бомбами. А південніше, від, відправляючись південніше, наприклад, на Кураховський напрямок, треба звернути увагу на Красногорівку. Події там загострюються. Росіяни максимально тиснуть, використовуючи весь той ресурс, який в них був сконцентрований за цей час, і користуючись своїми перегрупировками, які вони також до того здійснили, вони намагаються витіснити Сили оборони з Красногорівки, а також вони намагаються реалізувати план по оточенню Сил оборони України. А для них стоїть задача в Красногорівці оточити наші підрозділи і не дати їм можливість а, отримувати а, матеріально-технічне забезпечення а, з тилової зони. Тому для них є основною метою зараз це перерізання логістики та просування в північно-західному напрямку по Красногорівці. Досить небезпечна тенденція, хоча, я думаю, все ж таки, знаючи ці наміри, командування контролює ситуацію. Окрім всього іншого, росіяни намагалися від Мар'їнки по Вугледар по трасі нуль п'ять тридцять два просуватися в напрямку Новомихайлівка, Парасковіївка, Константинівка. Їх метою є просування і до Водяного. Траса нуль п'ять тридцять два, ну не дивіться на цю мапу, тут, в принципі, як я і казав, сіра зона, вона має таке ж саме забарвлення, як і захоплення території, але сама по собі траса нуль п'ять тридцять два, вона не перерізана а, саме по цій лінії Константинівка-Вугледар. Росіянам поки що не вдається її перерізати, щоб а, порушити цю логістику, та навіть якщо вона буде перерізана, логістика все ж таки буде існувати за рахунок інших а, трас та а, шляхів. Отже, на півдні росіяни концентрують максимальну увагу на роботинському виступі. Скоріш за все, знову ж таки, на цьому тижні з'явилася інформація про те, що росіяни будуть намагатися наступати на Гуляйполе. Я не бачу о, в цьому якоїсь логіки, щоб о, розпочинати на Гуляйполе наступ, о, оскільки А навіщо це робити, коли в районі Токмаку сконцентрована велика а, в них група військ, яку можна використовувати для а, виконання саме тієї задачі, яка була поставлена перед російськими окупантами а, до кінця літа, а, зрізати Роботинський виступ. При цьому а, саме виконання цієї задачі відкриває росіянам можливість розпочати дії на Оріхівському напрямку. І це зовсім інша логістика, зовсім інше плече підвозу, аніж, наприклад, вихід зараз на Гуляйполе через Пологи. Тобто для цього повинна була бути відповідна концентрація сил та засобів в районі Полог і забезпечення через Токмак. Але знову ж таки питання, питання, логістика, сенс і так далі. Особливо, коли витрачається ресурс в першу чергу на виконання задачі по Роботинському виступу. Але з іншого боку, якщо росіяни одночасно будуть намагатися зрізати Роботинський виступ, а також розпочати наступальні дії в напрямку на Гуляйполе, то в такому випадку вони будуть розпорошувати свій ресурс. Це нам вигідно. В принципі, треба дивитися на речі такими, які вони є, а нам це було б вигідно. Отже, цього тижня саме ось такі події відбувалися. Можу сказати, що по майже основній частині напрямків та плацдармів російські окупанти вони не здобули якихось суттєвих успіхів. А де-інде вони просувалися, де-інде вони могли зайняти наші позиції, де-інде ми знову ж таки мали можливість посунути і росіян. А Покровський напрямок та Торецький напрямки залишаються найнебезпечнішими. Мені здається, що вони ще довго будуть а, турбувати та бентежити нас а, з тима подіями, які там відбуваються. А, я все ж таки закликаю о, ставитися до цього а, з витримкою, а, без а, якихось а, панічних закликів. Чому? Тому що о, Сили оборони України, як я завжди і казав, зараз виконують дуже важку задачу. Ми тримаємо оборону, але при цьому ми повинні ще виснажувати ворога. Виснажений ворог – це фактично наші умови, наша позиція, наше підсилення у разі переговорного процесу, щоб змусити Росію саме погоджуватись на наші умови. Я говорю не про якісь там мирні перемовини і щось таке інше. Ні, я говорю про ультиматум. Ультиматум можливий не тоді, коли ти звільняєш велику кількість територій, але у ворога є ресурс потім знову ж таки наступати. Ультиматуми можна ставити навіть тоді, коли, здавалося б, ти змушений був останні місяці відступати. Але щоб ти відступав, ворога змушений був постійно витрачати ресурс. І по факту зараз він залишається без нічого. Щоб а, з тобою якось сперечатися, і ти можеш розпочинати контрнаступ. І будеш його продовжувати, нівелюючи усі потуги саме а, супротивника. Тобто зараз ми знаходимося в дуже складній фазі, коли ми ще будемо до кінця року знаходитися в обороні, а, з деяких територій відступати, але найголовніше, як я завжди і казав, це знищення, найбільше знищення ворога за цей період. Багатьом це складно зрозуміти. Але е, якщо навіть вам складно зрозуміти е, такий тип ведення бойових дій, то хоча б повірте, що так воно і відбувається. Повірте на слово. На цьому все. Для oboz ua закінчую цей огляд за тиждень того, що відбувалося по лінії боєзіткнення. Звертаюсь до кожного. Не забувайте про наші Сили оборони України. Їм зараз ваша підтримка потрібна як ніколи. Не забуваємо донатити для наших захисників. І якщо вам сподобалось це відео, якщо ви погоджуєтеся з тими думками, які ви почули, тисніть лайк, звісно ж, підписуйтесь, дзвоника також можете натиснути, щоб завжди знати, коли виходить новий випуск. На сьогодні все. Як завжди, слава Україні, слава нації!